Днями вийшов десятитисячний номер районної газети «Слава хлібороба». Це справжній рекорд для друкованого видання такого рівня. На честь названої нагоди був сформований особливий випуск цієї газети.
Коли ми підійшли до того визначного рубежу, який називається десятитисячний номер газети, це ми вирішили якось відзначити. І оце такий номер ми зробили на вісім сторінок. Він повністю заповнений матеріалами про життя району.
Вже з першої сторінки читачу пропонують зануритися в історію рідного краю, якою вона відобразилася на сторінках газети з тисяча дев'ятсот тридцять другого по дві тисячі двадцять третій роки. Газета, назва якої змінювалася стільки разів, скільки змінювалася політика тодішньої України за ці роки. Були назви газети «Завдарний колгосп», «Ударник п'ятирічки», «Перемога», «Прапор перемоги» і нарешті «Слава хлібороба».
Ми не претендуємо на те, щоб охопити всі теми і по всіх роках, бо це неможливо. Газети їх поставити всі стопкою, всі підшивки, отакі вони за кожен рік, то їх буде десь два з половиною метри. А якщо взяти все це текст в книги, то буде сто шістдесят книг по п'ятсот сторінок. Це все історія району. Ну, одна людина вряд ли, навряд чи колись все це прочитає, але читачам у такому загальному вигляді з окремих тем зробити, це нам під силу, і те, що ми зробили, вже показало, що людям це сподобалось. Є багато дзвінків, кажуть, ну, дуже-дуже цікавий матеріал. Я сказав, що ми будемо це продовжувати.
Необізнаному читачеві важливо розуміти, що газети за радянські часи були рупором пропаганди, тому більшість матеріалів друкували саме про критику капіталізму та будівництво великого шляху до світлого майбутнього. Тих, хто це світле майбутнє будує не дуже ретельно, нещадно критикували. Тому на сторінках газети «Слава хлібороба» можна побачити багато хейта щодо ледарів, злодюжок, хуліганів та куркулів різного масштабу. Здебільшого ця критика мала конструктивний характер і була вагомим інструментом у виховній роботі з населенням. Зараз газета «Слава хлібороба» долає свої не найкращі часи, допомагають інвестори, новітні технології та співпраця з Визирською С Т Г, яка зацікавлена у інформаційній обізнаності своїх жителів щодо життя громади.
Використовуємо програму InDesign, Photoshop для того, щоб можна було зробити її насиченою, яскравою. От, тому сам процес це, ну, досить такий міст, трудомісткий і водночас цікавий, тому що постійно розвиваєшся, щось нове, якісь нові картинки, якісь нові використовуємо там, сучасні засоби, да, для того, щоб насичити газету, щоб було цікаво читати її.
Редакція газети «Слава хлібороба» за підтримки члена виконкому Визирської сільради Віталія Кутателадзе працює над тим, щоб знайти усі випуски газети, які були втрачені з роками, відцифрувати їх та розмістити в інтернеті.
Тому що це літопис, який залишиться і який з часом саме він буде вважатися доказовим і історичним матеріалом, а не електронні засоби. От у чому справа. Тому я вважаю, що оце, що було сказано, все це літопис не лише нашого району, а й Одещини, і України, бо е, там і матеріали друкувалися не лише по е, життю району, але й України, всієї держави.